Так, всім привет. В общем, коротко про педаль газа і тросик на педаль газа. Ну, короче. В общем, началося діло з того, що у нас дуже сильно проміжутка, короче, потіла із-за того, що. Сейчас покажу. Оця кришка, де уголок, ось де в ньому отверстие, получається, на якій стоїть вал оцей газульки. Короче, це вже уголки ми вже переробили. Ну, то есть, якби зробили для себе, короче. Ну, все одно воно, не знаю. Короче, це з уголка сделано, а не заводські. Там немає ні ребра жорсткості, ніде нічого. Ну, короче, слабеньке. Сделали для себе цю кришку. Вона на герметику. Ну, то есть, як бачите, воно зроблене недавно. Короче, ми як зробили, ще, правда, нікуди не їздили, не знаємо, тече воно чи не тече. Вроде би одреставрували оцей вал, короче, який там должен був стояти, оце все воно. Ну, короче, суть в чому. Все порозбивало. Каждий цей, кажда дірка, вона крива, еліпсна. Естественно, і з цієї сторони таке саме. Ну, воно не годиться. Кажда ця дірка, тут отверстие на 12, а там пальчик на 8 всього-навсього. Ну, короче, люфти і це все. Особенно оця кочерга длинна, яка от топливного йде ось сюди, щіпляється тут під кабіною. Ну, короче, вижимаєш сцепление, заділо за газульку, заглох трактор. Ну, короче, не цей, не камільфо так, короче. В общем, куплявся трос ручника на машину. Він не підійшов, короче, рішили його не вертати у магазин. А цей. Ось отакий трос. На кінці пружинка під цей. Його, короче, длина метр 45 самого оці кожуха. А троса, ну, більше, понятне діло. Ось тут воно все на гайки. Це трос для ручного тормоза на Іж-Оду, на грузовий цей. Така гайка тут, короче, все заводське. Естественно, точно така сама конструкція була на цій половині. Тільки зняли ми пружинку з отсюда. Бубишка осталась тут. Ось її тут лучше видно. Бубишка осталась тут. Тут взяли болтик на 8, до нього приварили гаєчку, розріз, вставили сюди трос, зажали гайку і все, ніде воно не дівається. Зашплінтували ззаді, шплінтик новенький. Тут просверлили отверстие по цьому на 13. Ну, воно так, типа, свободно ходить. Ну, если прямо уж дуже сильно хочеться, можна його прихватити. Или же сделать якусь шайбочку наподобі такого, як. Ну, наподобі отакої шайби, короче.
Поставили, зробили уголок. В основному всі делають на оці кріплення, тут воно акуратно у них. Ну просто який був кожух, ми не стали його рубати, ніде нічого. Ну, тобто заводська запресовка. Що з цього краю, що з того краю, де гайка. Прикрутили на лонжерон на ці два отверстия, поставили. Все, провели його спереді, навіть не там, де він завжди був. Провели його спереді. Тут конструкція теж, в принципі, довольно проста. По цій стороні нічого не видумували. Тут надівалося просто на пальчик, надівалося, тяжка надівалася. Ми в отверстие для шплінта вставили, короче, наш тросик, зажали його бочоночком, і все, він стоїть на місці. Тут теж регулювання, короче, использовали болти, які кріплять пол на тракторі в кабіні. Вони длинні, по гаєчки на 8 прикрутили. Получається, це болт потайний, той, що на плугові стоїть із квадратиком. Він, получається, навіть якщо послаблений, він не прокручується. Прорез зроблений продовгувастий, то есть амплітуда регулювання, це зараз на самий мінімум воно збито. Амплітуда регулювання, ну, довольно таки 5 см, це можна нагазувати, щоб воно, короче, само газувало. Ну, типа, довольно таки непогано. Тут шинка приварена до цього, до болтика. З цієї сторони закручено гайкою, я ж кажу, опресовка заводська. Воно, короче, ніде не дівається. Все чітко стоїть, ні за що не цепляється, нікому нічого не мішає. Заводили, пробували, газує. Надо тільки підтягнути. Ну, цим ніхто не заморачувався, скажімо так. Тяжки стояли металічні, і їм важко було назад тіліпатися. Надо підтягнути ручний газ, щоб ну, холостого, типа, чуть-чуть додати. Так він, в принципі, держить, ну, ми привикли, щоб він чуть більше газував, чим положено. Оце така, короче, сьогодні робота у нас пройшла. Поставили оцей ручний, чи цей трос ручника на педаль ГАЗа. Пропил 10 сантиметрів цього уголочка, уголок, я не знаю, там 45-й, наверное. Тут, ну, конструкція вообще легка. Так що, в принципі, робіть, переділуйте, ставте, як вам нравится. В принципі, даже легше. Ми спочатку, короче, ставляли із пружинкою цією. Ось вона. З цією пружинкою ставляли. Ну, вона, короче, ось, бачите, вона крива. Крива із-за того, що вона дуже сильно тут зжималася. Ми хотіли з пружиною ставити. Ну, оцієї пружинки вполне хватає, щоб откидати усю педаль. Ну, то есть, ось я одним пальцем газую на максимум, ну, типа до кінця. Естественно, і педалька газа Газує повністю. От і вся конструкція, все, все легко, все просто. Ну, я не знаю, часа 4 ми погралися, переробили, зробили. Довольні. Так що робіть. Ну, воно покраситься, загрунтується, колись буде краска, буде цей покраситься, щоб нічого не ржавіло, нічого не гнило. Все, всім пока, до нових встреч, переделуйте, коментуйте, ставте лайки, спрашуйте. Всім пока.